Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже-дуже смачний сирковий десерт. Його можна навіть тим, кому не можна цукор та лактозу. Читайте уважно опис. З'єднуємо карамель або варене згущене молоко, сметану та сир та добре-добре перебиваємо це все блендером до однорідної маси. Якщо вам не можна цукор, то можна замінити варене згущене молоко без цукру. Якщо не можна лактозу, то усі продукти можна замінити на безлактозні. Навіть згущене молоко є кокосове без лактози. Цукрову пудру у рецепті можна замінити на стевію за смаком. Якщо вам не вистачає солодкого смаку, то додайте ще столову ложку цукрової пудри та добренько все перебийте блендером. Ось така гарненька гладенька маса у вас повинна вийти. Додайте столову ложку маси до розпущеного желатину та добре-добре перемішайте. Потім об'єднайте обидві маси і гарненько вимішайте. Розподіліть масу по формам. В мене ось такі бублики, але підійде будь-яка форма, навіть паперовий або пластиковий стаканчик. Трошки відстукайте форму та відправте до морозильної камери до повного заморожування. Розтопіть будь-який шоколад, який вам подобається. Додайте туди олію та перемішайте з горіхами. Горіхи можна не додавати, але моя сім'я дуже любить горіхи. Можна їх трошки менше, а можна зовсім і без них. Дістаємо повністю заморожені тістечка із форми та покриваємо нашим шоколадом. Спочатку покриваємо верх, а потім низ. І знов таки, якщо вам не можна цукор, зараз на полицях магазинів є великий вибір шоколаду без цукру. Але якщо вам не, не можна лактозу, тоді можна взяти чорний шоколад, він без лактози. Хто не дуже любить шоколад, можна тістечка не покривати шоколадом, а зробити так, як я, покрити лише низ або зовсім залишити без покриття. Вони теж дуже смачні. Для прикладу, я заморозила тістечко ще у стаканчику. Ось так можна його звільнити, та я вирішила покрити лише низ. Надіюсь, рецепт вам сподобався, а я прощаюсь з вами. До наступних зустрічей!